Даний вантаж ми зібрали буквально за тиждень часу. Сьогодні ми звідси відправляємо 10-тонну машину. По Львову збирає вантаж і також з другого складу вантажиться продуктами 20-тонна машина. Це є палети з огірками, з помідорами, з грушками, з яблуками, 1500 буханок хліба буде в цій машині і решта продуктів, які були зібрані в супермаркетах «Рукавичка». Рух людей є постійний, тобто нема такого, щоб не було десь людини. Завжди прохожі, перехожі, хтось цільово, хтось запитатися, хтось щось приносить. Постійно люди проходять, цілий день ми маємо зранку до вечора постійний рух людей. В даній коробці є засоби для генераторів, це є кабель електричний, мастила до генераторів, переноски.
Посилок поїхало близько 200 штук від рідних. Сьогодні, так, сьогодні машина вже виїхала на схід. Цього разу ми зробили обмеження, тому що технічно важко це реалізовувати. Одна коробка на одного солдата. Кожну коробку ми перевіряємо, тому що є заборонені речі, які не можна передавати. Це алкоголь, скляна тара. Таким чином, це ми все перевіряємо, тоді спільно разом з ними запаковуємо і обліковуємо. Обов'язково люди повинні знати, в якій бригаді, батальйоні, роті вони служать, прізвище ім'я солдата, номер телефону солдата, ну і прізвище командира, номер телефону командира. Оце важлива дуже інформація, без якої коробка не зможе поїхати. Ми надаємо їй порядковий номер, тоді повідомляємо керівництву, які коробки за них відповідають. Вони потім ставлять на сході вже відомість, що вони прийняли, і повідомляємо людей смс-кою, що пошта на передовій.
Я Рудник Остап.
Андрій Веремчук.
Янів Павло.
Ігор Гайдучок.
Хлопчики, скажіть, чому ви тут і чому вирішили допомагати? Хто з вас буде говорити?
Ну, ще поки що на фронт не пускають. Тут пробуємо в мирних областях допомагати.
А скільки плануєте ще допомагати?
Скільки буде змоги.
До кінця боротьби з Росією.
Тут кожного дня проводять розсортовки, загрузки 2 рази в тиждень.
Як думаєте, коли закінчиться війна?
Казали, що закінчиться до кінця серпня, вересня.
Ви вірите в це? Вірите, так?
Намагаємося.